Родина Андрія не є прихожанами даної церкви, але коли один парафіянин побачив оголошення про збір на лікування, було вирішено долучитися до цієї благої справи, розповідає пастор Олександр Федченко.
Ми якраз організовували концерт просто духовної музики, але потім, порадившись, вирішили, що можна не просто якби прийти, послухати щось, ну, людя, людей запросити, але ще і послужити ближнім, як це робив наш Господь. Намагаємось по можливості не тільки організувати якісь благодійні концерти, в нас проходило і ну, видавали гуманітарну допомогу свого часу, одяг, їжу і тому подібне. Тому якби час від часу, але ми це робимо. Коли є потреба, коли дійсно бачимо, що ми можемо це зробити, то ми намагаємось робити.
Пан Олександр каже, що напередодні концерту вони звернулися до своїх братів та сестер по вірі, які мешкають за кордоном, з проханням пожертвувати на лікування Андрію. Також свої посильні донати надавали членам церкви пересічні мешканці Шостки. Ну, а під час самого концерту всі присутні могли придбати дуже смачний торт, донати за який теж пішли у скриньку. До речі, виготовила неймовірно класний смаколик відома багатьом лікарка та прихожанка церкви Людмила Томкус.
У мене троє дітей, сім онуків, родичі, і всі хочуть оцей торт. І я його печу, печу і печу. Ніби він і не особливий, це медовий торт, але потрібно було і інгредієнти взяти, і сметану, і горіхи, і шоколад. Іменно я вже роками, це його років двадцять печу, у мене беруть рецепти, печуть пошагово, а він не виходить.
Пані Людмила впевнена, що якщо у людей є хоч маленька нагода допомогти іншій людині, яка потребує, зробити це потрібно обов'язково, тому й сама з радістю долучилася до збору.
Ну, а як же, це людині потрібно допомогти. Така сума грошей. Почули про цього хлопчика, ми обов'язково зв'язались з батьками і вирішили зробити цей концерт. Потрібно, людям потрібно допомогти.
В результаті благодійного концерту, організованого адвентистами сьомого дня, вдалося назбирати вісімнадцять тисяч гривень та п'ятдесят євро. Це, звісно, гроші невеликі, але теж дуже потрібні родині. Адже на Андрія чекає не тільки непроста операція, а й довготривала реабілітація, тому кошти зайвими точно не будуть. До речі, родина Букіних вже в столиці і чекає на надважливу подію, яка має змінити життя Андрійка на краще.